Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні у нас огляд цін на луцькому авторинку. Кенго, грузове, коротке, двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім пробігу, контакти, ціна на екрані. Шестиступочка, R-Link. Гарна така машина. Хто шукає, то зверніть увагу, двадцятий рік. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, один і п'ять, на безключовому доступі, комбінований салон, автомат, автопарковка, рух по смузі, сто вісімдесят один пробіг, теж на такій гарній комплектації. Renault Megane, Bose, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду, шестиступочка, вже руль з нікелем, тринадцятий рік. Гарний такий по кузову видно. Контакти на екрані. Телефонуйте. Fiat Doblo. шістнадцятий рік, один і шість дизель. Контакти та ціна на екрані. Це у нас грузопасажир, дві дверки. В гарному стані сидіння, сто вісімдесят два пробігу, шестиступочка, клімат-контроль, мультимедіа. Такий гарна така машина. Volkswagen Passat бі вісім, білий колір, два літра дизель, на механіці, немає номера. Механіка, шестиступенева, Comfortline, білий колір, ціна хороша. Так, ідемо далі. Так, дивіться, є ось такий гольф джі ті ді.
На гарних дисках. сімнадцятий рік, два і нуль, механіка, контакти та ціна на екрані. На топовій оптиці. Шкода Octavia а вісім, двадцятий рік, два літра дизель автомат, вісімнадцять п'ятсот. В такому машина гарному кольорі, на гарних дисках, на топовій оптиці, на Д С Г, в гарному такому салоні. Вже ось такі появляються Октавії на луцькому авторинку. А сьома, ві ер ес на оптиці, на дисках. дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, автомат. Ось є навіть такі є автомобілі. Ford Focus, три Titanium, в універсалі, на дисках, Titanium, Golf сім на оптиці, дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, п'ятнадцять сімсот. На механіці, на великій навігації. Це дорого. Grand Scenic, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім триста п'ятдесят. На комбінованому салоні, на кліматі, шестиступочка, п'ятимі-, семимісний, Меган другий, сьомий рік, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот. В гарному такому кольорі. Шкода Румстер, восьмий, дев'ятий рік, один і чотири ем пі ай, п'ять шістсот без підкрасів, номер телефона. Шкода Фабія, Універсал, восьмий рік, один і чотири ем пі ай, п'ять шістсот. Так. Четверті Мегани, Інтенс, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, з Франції. Зараз.
Великий екран, автомат, контурна підсвітка. Так, ще ось такий Меган на механіці. дев'ятнадцятий рік, дванадцять двісті. Контакти на екрані. Passat бі шість з Голландії, один і шість бензин, шість сто. чотири дні в Україні. Ось такий. Так, ідемо далі. Так, Nissan Leaf в новому кузові. вісімнадцятий рік, дев'яносто кіловат, дванадцять п'ятсот. За який кіловат батарея? Сороковка. В такому гарному стані салон. Меган чотири. Універсал. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять вісімсот. Телефон на екрані. Другий Сценік. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. На кондиціонері, на шкіряному кермі. Шкода Octavia а сім на топовій оптиці, на парктроніках. Автопарковка присутня, диски. тринадцятий рік, один і шість на автоматі, на дереві, на салоні комбінованому, на кермі, велика мультимедія, підігрів сидінь. Дуже мало таких Октавій, то зверніть увагу. Гольф шість на топовій оптиці, на партроніках, на дисках. один і шість дизель, дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. На кліматі, на мультикермі. Знову у нас Ліф. дев'ятнадцятий рік, камери триста шістдесят, тринадцять дев'ятсот. На безключовому закритий.
Толя.
Та,
О, ні, ця не шкода, ні, зафірка може. Шкода не продається.
оця не продається.
Ні, ні, вон Зафіра О П Ц Line.
Дивіться, яка зафіра.
О П Ц Line вона.
На ксеноні, на партроніках.
Вся в рідній фарбі.
дванадцятий рік, один і сім, вісім сімсот п'ятдесят. На таких дисках. Вся електрика. Підігрів сидінь, навігація. Кузов такий дуже гарний, свіжий. Так, телефон на екрані. Так, йдемо далі. Так, Passat бі сім в седані. чотирнадцятий рік, два літра дизель автомат, чотирнадцять п'ятсот. На шкірі, на підігрівах, на хромі. Такий гарний. На парктроніках. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість бензин. Контакти на екрані. На панорамі. Шкода Octavia п'ять. дванадцятий рік, один і вісім бензин Т С I, сім чотириста. Passat бі сім. Двохлітровий, напевно, на механіці, на шкірі, в універсалі, в графіті, на панорамі. дванадцять вісімсот п'ятдесят. Шкода Суперб в седані, на автопарковці. п'ятнадцятий шістнадцятий рік, чотирнадцять триста. Рідна фарба, дизель на механіці, на шкірі, на люкові. Йдемо далі. Знову у нас Volkswagen Passat бі сім. чотирнадцятий рік, один і шість, одинадцять шістсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік. На кнопці, на безключовому. Дивіться, який є Passat бі сім, двохлітровий, на передніх парктроніках. чотирнадцятий рік. На шкірі, на підігрівах. двісті двадцять вісім пробігу, на панорамі. Гарний Passat. Контакти на екрані.
Суперб в седані, п'ятнадцятий шістнадцятий рік, рідна фарба, дизель, механіка, чотирнадцять триста. На шкірі, на люкові. Йдемо далі. Гольф в такому гарному кольорі. п'ятнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Четвертий Меган, Боус. вісімнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, один і п'ять, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. На автоматі, на великому екрані, контурна підсвітка. Гарний Меган. Passat бе сім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка. Контакти на екрані, на шторках, механіка на кнопці. Меган, коричневий, чотирнадцятий рік, один і п'ять, вісім дев'ятсот. Так, Audi к'ю п'ять. Подивіться, на яких вона тормозах, на, на дисках. чотирнадцятий рік, два літра, автомат. Дуже гарно виглядає, білий перламутр колір, затонована. Гарна нарядна машина. На шкірі, на панорамі. Audi а чотири. На безключовому доступі, в хромпакеті, люк, шкіра, безключовий доступ, контакти, все у вас на екрані. Audi к'ю сім, тринадцятий рік, три нуль дизель, двадцять три п'ятсот. Контакти на екрані, на панорамі, на шкірі, кватро, все як має бути.
Гольф сім на топовій оптиці, на дисках, на партроніках. чотирнадцятий рік, два нуль дизель, автомат, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Закритий на автоматі. І такі гольфи також є на ринку. Citroen Berlingo в гарному такому кольорі. вісімнадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят. Шкода Superb в седані, в такому дуже гарному кольорі. дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат на люкові. Шкіра, пам'ять сидінь, музика Болеро на дереві, акустика преміум. Знов у нас Audi а чотири, чотирнадцятий рік, два літра автомат, преміум плюс, S-Line, на люкові, гарний коричневий салон, сидіння в гарному стані, така гарна, така нарядна Audi. Octavia а п'ять, одинадцятий рік, два нуль дизель, десять сімсот. Знову у нас Octavia а п'ять, одинадцятий рік, один і шість, двісті сорок пробігу, дев'ять сто. На хром-пакеті, на дисках, на кліматі, на підігрівах, на мультикермі. Peugeot п'ять тисяч вісім на топовій оптиці, одинадцятий рік, один і шість дизель, автомат, дев'ять двісті. На шкірі, на підігрів сидінь, на панорамі, на шторках. Йдемо далі. Так, Volvo ві п'ятдесят на ксеноні, одинадцятий рік, вісім двісті на шкірі, на шестиступці, на безключовому доступі.
Четвертий Меган Intense, сімнадцятий рік, один і шість дизель, на безключовому, на салоні комбіновано. Третій Меган босешний коричневий, на ксеноні, на дисках, дванадцятий рік, дев'ять чотириста. Гарний Меган. Так, третій Меган, тринадцятий рік, телефон вісім двісті, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, на безключовому доступі, в універсалі. Третій Grand Scenic, в такому в золотистому кольорі, лінзована оптика. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, бельгійка, на салоні комбінованому, на панорамі. <coughs> Кашкай плюс два, на дисках вісімнадцятих, дванадцять п'ятсот, один і п'ять дизель, одинадцятий рік, двісті оригінала, безключовий доступ, підігрів сидінь, шкіра, панорама, в гарному стані салончик, на панорамі. Знову ві п'ятдесят, але до рестайл. Дев'ятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч, контакти. Так. Йдемо далі. Renault Megane Bose, п'ятнадцятий рік, рідна фарба, рідний пробіг, десять п'ятсот, контакти на екрані, на автоматі, на шкірі, на алькантарі, на дисках. Знову Меган, чотирнадцятий рік, один і п'ять, дев'ять тисяч, контакти.
Знову Меган, дванадцятий рік, один і п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят, на механіці, на навігації. Лагуна третя, дванадцятий рік, один і п'ять, вісім тисяч доларів. На комбінованому салоні, на механіці. Гранд Сценік третій, великий значок уже. тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. На автоматі. Тауран на топовій оптиці. дванадцятий рік, два літра. На автоматі. Кліма, мультикермо. Це вже у нас четвертий Grand Scenic на топовій оптиці. вісімнадцятий рік, один і сім дизель, шістнадцять п'ятсот. Bose, безключовий, механіка, комбінований салон і так далі. Це у нас Сценік, X-Mood, Bose. Він весь в пластиковому обвісі,
За тридцять штук машини, блядь, і тим самим мотором.
безключовий, механіка, двісті сорок пробігу.
Таким самим мотором.
Добре, спасибо. Якщо що, підійду.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять, вже у нас рестайлінговий, на таких дисках. чотирнадцятий рік, два літра дизель, автомат, сімнадцять тисяч. На шкірі, на панорамі. Такий гарний ай ікс на автоматі. Шкода Octavia а п'ять, тринадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, одинадцять дев'ятсот. Без підкрасів, мультикермо, кліма, датчики, одинадцять дев'ятсот. Ідемо далі. Кашкай в такому гарному кольорі, на камерах триста шістдесят, на дисках вже у нас чорні релінги.
Відкриєте? Хочу показати салон. Дивіться, це ж у нас салон тринадцятого року, такий же комбінований. двісті тридцять сім пробігу. Камери триста шістдесят, панорама. Такий гарний наглажений кашкай. один і п'ять дизель, дванадцять сто, контакти на екрані. Дивіться, яка пачка документів за пробіг. Гарний. Ford C-Max. Ось такий бюджетний маленький мінівен. Шостий рік, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, чотири дев'ятсот. Ну, чотири дев'ятсот за таку машину. Що ще хотіти? Ну, закритий, але кондиціонер. В ньому багажник великий. Так, такі то справи, друзі. Passat бі сім на топовій оптиці, на дисках дуже гарних, на панорамі. тринадцятий рік, два літра, дизель, дванадцять вісімсот. Контакти на екрані, на кнопці, на ді ес джі, на шкірі, на кліматі, підігріви, партроніки. Такий гарний, гарний Passat. Шкода А сім в комплектації Greenline, чотирнадцятий рік, один і шість, одинадцять вісімсот. Чорна, шестиступка, А сім, рестайлінгова, в комплектації Drive, на дисках таких гарних. сімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. У такому гарному салоні ромбіковому, п'ятиступка, велика навігація і так далі. Це, друзі, був Луцький авторинок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.